Всім привіт! Сьогодні маю до продажі такий Ford Focus. Це є один і шість бензин, вісімдесят п'ять кіловат. Автомобіль в дуже класному стані, реально він дуже ухожений. Приїхав з Німеччини нещодавно. Ось, бачите, який суперовий автомобіль, круті диски на ньому. Фарбований, до речі, лише один елемент. Це кришка багажника. Без шпаклівки. Зараз обійду весь автомобіль і продемонструю його стан. Автомобіль має пробіг двісті дев'ятнадцять тисяч кілометрів. У Німеччині, по Україні він не їздив. Також автомобіля безключовий доступ, є кондиціонер, радіо працює, п'ятиступінчата механічна коробка передач, також наявний бортовий комп'ютер, круїз-контроль, електропакет, тобто два склопідйомника електричних, два механічних. Ось комп'ютер працює, все добре. Автомобіль дійсно класний. Хто хоче для себе, не пожалієте. Будете мати хорошу машинку. Зараз продемонструю ззаду, як він виглядає. До речі, зверніть увагу на сидіння, які це не прості сидіння. На них сидіти досить комфортно. Також вони відпрацьовують амортизацію під час їзди. Ось ззаду також. Салон доглянутий, з ним все добре. По підвісці в автомобілі нічого ніде не стукає, не гримить. Також наявний насос, щоб підкачувати, і аптечка. Зараз продемонструю, як працює двигун. Ось двигунчик в нього. один і шість, той, що я називав. Двигун не готував до продажі, він реально в такому стані, як приїхав. Як ми бачимо, ніде немає потьоків, масла чи інших е, рідин. Працює він тихесенько. Остання заміна масла була при пробізі двісті п'ятнадцять тисяч кілометрів. Хто хоче такий автомобіль, дзвоніть, і ми домовимося про зустріч та огляд. Також я оставлю посилання справа в кутку на мій інстаграм-профіль та ютуб. Якщо вам цікаво, підписуйтесь. Займаюся автомобілями і частенько бувають нові автівки.